Давайте поговоримо про подарунки. Вони важливі, коли ви у стосунках. Вони демонструють вашому партнеру ваші почуття. Це цікаво. Минулого різдва моя дівчина запропонувала обмежитись 20 фунтами на подарунки, але я й не думав витрачати аж стільки. Очевидно, якщо ти купляєш подарунки для жінки, це легко. Просто обирай щось класичне. Ну, знаєте, шампанське, шоколад, квіти. Якщо у неї немає алкоголізму, харчового розладу та алергії. Я купляю квіти своїй дівчині щотижня, бо мені справді подобається дівчина у магазині квітів. Я сказав дівчині з магазину, що моя дівчина померла. Тоді я подумав, що це гарна ідея, але був нюанс. Спробуй поясни своїй половинці, чому ти цілий місяць приносиш віртуальні вінки. Очевидно, різні квіти виражають різні емоції. Наприклад, червоні квіти кажуть про пристрасть. Жовті це кохання, а квіти на пачці борошна кажуть Зроби мені пиріг. Нещодавно моя дівчина сказала, що нам треба більше романтики. Тож я зрозумів натяк взяв номер в готелі, квіти, шоколад, шампанське, пелюстки на ліжку. Це закінчилось неймовірним сексом, але виявилось, вона хотіла, щоб я взяв її. Але в чому бляха сенс? Я живу з нею. Вона ж буде там, коли я повернусь. Кохана, постав чайник, я стомлений. Я не кажу, що почуваюся зрадником, але коли ми зійшлися, вона сказала: я дуже ліберальна. Мені все одно що роблять люди, якщо вони свідомі, дорослі ніхто не травмується. Це пастка. Ніхто не травмується. Свідомі, дорослі. Коротше кажучи, жодних веселощів. Добре, сексуальні поради будемо як дорослі люди. Панове, якщо у вас секс з новим партнером вперше, ніколи не поспішайте. Я знаю, що ви хочете добре справити перше враження, але ви ж не хочете залишити вм'ятину. Жінкам не подобається, коли ви у шкарпетках під час сексу. Але я лишаю одну, бо не хочу, щоб вона завагітніла. Хм. Деяким жінкам не подобається зі світлом, але я нічого не можу вдіяти. Воно вмикається автоматично, коли я відкриваю двері машини. А потім воно ще горить 20 секунд, тож це кінець. Це не стільки порада, це скоріше нагадування чоловікам у довгострокових стосунках, бо стандарти з часом падають. Просто нагадування для чоловіків у довгострокових стосунках. Це ніколи не прийнятно, ніколи не прийнятно відповідати на дзвінок, коли займаєтесь коханням. Навіть якщо ви берете слухавку і відповідаєте, що не можете розмовляти, бо в'їжджаєте в тунель. Ні. Деякі розповсюджені міфи це лише міфи, це неправда. Найкращий лубрикант для анального сексу це не сльози. Це кров. Привіт, мене звати Джиммі Кар. Дякую, що відволіклись від порно, щоб глянути мій ютуб канал. Не забудьте тиснути лайк та підписку. А тепер назад до дрочки.